На турнір, присвячений 10-й річниці створення футзального клубу СумДУ, приїхали не всі команди, на яких чекали організатори. Однак змагання від цього гіршими не стали. 3 дні в спорткомплексі Сумського держуніверситету грали між собою Шосткинський імпульс, Сумський педагогічний університет та перша і друга команди СумДУ. На турнір завітали і представники влади, адже тепер футзальний клуб СумДУ частково фінансується з бюджету.
Хотів би зазначити, що обласна державна адміністрація підтримувала і буде підтримувати спорт як серед студентів, як дитячий, так і масовий спорт. І ми вважаємо, що це потрібно робити.
В останній грі турніру зустрілись Шосткинський імпульс та СумДУ. До цього матчу господарі вже мали на своєму рахунку дві перемоги, тому розпочали впевненіше, однак першими все ж забили гості. Сумчани одразу відігралися, після чого команди знову обмінялися голами. Під кінець гри рахунок був 2-2, а через декілька хвилин на табло вже світилося 5-2 на користь СумДУ. Студентам вдалося зламати гостей під завісу матчу.
У нас игры вообще-то складываются с Шосткой на протяжении чемпионата всегда так упорно. И все висит на последних минутах.
Фінальна гра розставила команди в такій послідовності. Третє місце за «Імпульсом», срібні медалі отримав Сумський педуніверситет, а перемогу святкували господарі змагань – команда СумДУ. Хлопці виграли всі три поєдинки в групі.
Сегодня как бы третий день турнира, поэтому уже силы на исходе и напряжение, как бы решающая игра, поэтому последняя игра самая сложная, можно сказать. Ну и вчера тоже Пед хорошая команда, да и наши, вторая команда, дали бой в первый тайм вообще тяжеловато было. А так, в принципе, довольны, что выиграли.
За словами тренера та гравців клубу, команда вже готова до виступів в новому сезоні чемпіонату України з футзалу. Ігри підопічних Сергія Песоцького в рамках першої ліги розпочнуться в третій декаді жовтня.